Всім доброго дня! Зараз у нас буде розклад на грудень місяць для близнюків. З вас лайк, підписка. Також продовження відео на моєму YouTube каналі, який є в шапці профілю. Там є кнопочка, переходимо на YouTube канал і додивляємося, якщо в Тіктоці не влізеться відео далі. Близнюки, що їм очікувати в грудні близнюкам? Так, загальна карта місяця. Робота, фінанси, здоров'я, особисте життя і порада карт. Так, дивимося загальна карта місяця. Загальна карта місяця, ви будете в цьому місяці на виборі. Вибір може бути в чому? Вибір може бути в відносинах, вибір може бути в роботі, вибір може бути в покупці. Тобто за загальні енергії місяця, тобто ви будете робити вибір. Зараз ми подивимося, можливо, нам додаткові карти скажуть, в чому буде цей вибір. Що ви тут можете вибирати? Так, це буде стосуватися сім'ї, скоріш за все, вибір. Можливо, навіть буде вибір народжувати дитину, не народжувати, чи піти до лікаря, чи завагітніти, чи не завагітніти. Тут може бути такий вибір. Далі дивимося роботу. Робота в нас. А от роботу тут, скоріш за все, треба буде або міняти, або міняти щось в роботі. Карта суду – це завжди як закінчення от певного періоду, якогось такого, і як відродження. Тобто треба попросити роботу, треба звернутися до вищих сил, і тоді буде воно якось по-іншому. Давайте подивимося, що іменно для тих, хто не працює, як воно буде. Для тих, хто не працює. Для тих, хто не працює, так, вам прийдеться під когось підстроїтися, або хтось вам буде пропонував допомогу. Тобто грошову допомогу вам буде пропонувати, або, можливо, навіть буде пропонувати роботу. Або вам прийдеться йти до когось, позичати гроші, або десь когось попросити гроші. Для тих, хто працює найманим працівником, для найманих працівників тут треба буде, я би сказала, не закривати на все очі, бо того, що тут можливий варіант для найманих працівників, що тут навіть може бути звільнення, навіть може бути якісь такі процеси нехороші іменно в колективі, що ви не будете бачити чогось от в вашому оточенні, в вашому колективі, у вас на роботі. У вас будуть як зв'язані руки і закриті очі.
Так що для вас тут треба бути уважними. І подивимося, що буде для тих, хто має власний бізнес, що їх чекає іменно в роботі, що в них буде. А в них буде все стабільно. А в них буде все стабільно, все буде йти своєю чергою. Навіть якщо щось не получалося в бізнесі, воно обов'язково получиться завдяки, можливо, підтримці рідних, завдяки підтримці жінки, дітей. Тобто тут все дуже-дуже гарно получиться. Так, тепер подивимося, що чекає близнюків в фінансах. А от фінанси трошки тут будуть, знаєте, треба притримати, не тратити, бо то, що фінанси, от якось, як будуть, знаєте, можуть бути якісь легкі покупки, якісь, які підуть по вітру, які підуть. Фінанси треба вміти акумулювати, треба вміти правильно ними розпорядитися і правильно їх притримати, бо того, що в фінансах чекають трошки такі скрутненькі часи, можна сказати. Далі подивимося здоров'я. Що в нас по здоров'ю? Ой, здоров'я теж треба дуже добре дивитися за здоров'ям, тому що можливі простуди, можливі проблеми з горлом, можливі проблеми іменно тут по цій карті може навіть бути програтися, як якісь операційні втручання. Ну, це рідко, але тут більше простуди, більше якісь такі внутрішні хвороби, внутрішні проблеми. Тому тут треба за здоров'ям близнюкам дуже добре подивитися і провірити своє здоров'я. І не легковажити. Не легковажити. Так, особисте життя. Що в нас в особистому житті? А в особистому житті тут буде як навчання, як ви зустрінете людину, яка вас зможе або навчити, або вам допоможе. Зараз ми подивимося, що це буде для тих, хто вільний в своїх стосунках і не має наразі пари. Що це для них буде означало? Для них, да, для них буде чоловік, старший, можливо, за вас, який буде вам як вчитель, як вам допоможе якось розібратися в усьому, буде вас підтримувати морально, матеріально і всіх решта благах. Подивимося, що буде для любовних трикутників. Ну, тут мужчина, або, ну, тут йде мужчина, якщо в любовному трикутнику мужчина, він залишається в своїй сім'ї, працює для своєї сім'ї. І тут в любовному трикутнику, як все було стабільно, так воно і залишиться. Якщо мужчина приходив і йшов, то він так буде приходити і йти.
І хто в сім'ї, хто має сім'ю і в кого стабільні зв'язки, подивимося, що для них. А для них тут, можливо, навіть буде зачаття. Бо то, що тут прийшла карта дитини, тут може бути дитина, тут може бути зачаття, тут може бути дуже хороший такий результат. І порада карт, давайте подивимося. Порада карт. Не рубати от з гарячки, не робити поспішних таких висновків, не сваритися, не конкурувати, тобто не махати шаблею попереді того, як ви йдете. Трошки бути стриманішими, бо тому що тут можливі сварки, можливі конфлікти, можливі якісь такі, ну, нехороші події. В кінці зараз ми подивимося на оракулі, які в нас будуть несподіванки в грудні. Несподіванка грудня для близнюків. Що чекає близнюків? Дивіться, тут можна сказати, що може бути програтися як дитина. В близнюків в когось може бути зачаття, може бути дитина, коса вимити з хати, всі негаразди, всі невзгоди, все, що у вас є в хаті. І тут повинна бути хороша новина. Получите або новину, або лист, або щось вам хороше скажуть. Можливо, новина буде або про дитину, от новина буде, або ж тут новина може бути про те, що від вас пішло, що ви забрали, що ви вимили, от що вже з вашого життя зовсім повністю відійшло. Дякую всім, чекаю від вас лайків і підписочок.